Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі. Сьогодні у нас тема нашої зустрічі – черенкування ем, петунії. Ось у мене є такі гарні петуньки. Ось вони вже підросли, ось вони такі вже величезні. Є що від них відрізати, і це можна вкорінити і зробити ще красиві такі самі е, горшочки. Ось вони, які вони гарні. Є що від них відрізати, ще є в теплиці другі горшки. Зараз покажу, як це робиться, нічого складного в цьому немає. Взяла ґрунт, ґрунт брала готовий, не з города. Ось такий ось брала ґрунт. Ось він, мішок з нього. Добавила літрову кружку води, перемішала гарно, для того, щоб він був вологий. Повинен держатися ком, але отак розсипатися. Ось ком є, але дотронулась, воно розсипалося. Добавлю зараз агроперліт. І ось у мене є отакі ячейки. І черенкування буду робити в ячейки. Вимішую ґрунт. Не любить петунія замокання, того агроперліту не жалію. Побільше його сюди додаю. Ось так вимішуємо. І просто отак зараз заповню ці ячейки. Трохи придавлюю. Але додавати буду тоді, коли вже буду черенкувати. А зараз так поки хай буде. Сильно не втрамбовую, бо не влізе черенок, черенки ніжні. Ось так. Далі беремо такий укорінювач Грандіс. Він дуже гарно стимулює образування коріння. Відкриваємо цей пакетик. Невдобно одною рукою знімаю. Ось я його насипала в стаканчик, мені так буде зручніше. І що ми робимо? Все просто. Ось так беремо і відрізаємо. Оп.
Оп. Видно, не видно, не знаю. Щас. Так. Щас перевіримо. Ось так беремо і над листочками відрізаємо. Оп. І буде в нас такий черенок. Видно? Видно. Оп, відрізала. Не треба боятися її різати. Ось відрізаю. Тому що це стимулює образ, сформування кущика кругл, кругленького, щоб був кругленький кущик. Просто взяла, відрізала і все. Постригли, як... Так, цей стрижений відставляємо. Цей стрижений відставляємо. Тепер ось цей буду стригти. Ось так ось. Раз. І ще раз показую. Оп. Цей підстригли, відставляємо. Так, тут кущик більш заріс. У нього є бокові пагінці. Ну, але я його теж трохи підстрижу. Зараз. Не видно. Ось так. Між листочками. Саме головне між листочками взяти і відрізати. Далі він буде куститися ще гарніше, ніж кустився до цього. Петунія дуже любить стрижку, вона дуже любить ходити в перукарню. І формуємо круглий кущик. Ось бачите, получився гарний круглий кущик. А ось скільки вийшло робочого матеріалу. Я його кину сюди, щоб не розлетівся. Ось сюди його кинула, щоб не розлетівся від вітру. Я ще принесла такі кущики. Звертаю вашу увагу ось на цей кущик. Гляньте. Гляньте, який він гарненький. Він весь рівненький, кругленький. Його можна не стригти. Він формується рівномірно. Є такі сорти петунії, які формують таку шапочку. Ну, я його сьогодні не буду стригти. Хай буде, він, він вже хоче квітувати, він викинув е, ті почки, вже буде, буде не сьогодні-завтра розквітне. Тобто я цей не буду стригти кущик. Ось є ще один кущик, який хоче квітнути. Зараз покажу ближче. Ось вона почка. Ось воно. Але він отакий незграбний, він якийсь неправильний. Там відросло, там не відросло. Тобто я бачу, що він здоровий, він хоче квітувати. Я відріжу йому оце, оцю квіточку, відрізаю. Відрізаю, так занурюсь. Ось, занурилась і оп, і зрізала. І далі він буде формуватися як рівненька шапочка. Не страшно, що я відрізала йому квітку. Далі ось теж гарний, але трошки потягнулися черенки догори. Мені потрібні черенки, тобто це я пострижу. Хоча він теж формується більш-менш рівномірно. Ось кущик, ось мої ножиці. Зараз так, щоб вам було видно. Ось дивіться, бачите, ось йде ствол, а ось такі листочки, і між ними вже формуються ось пагонці. Під листочком. Видно, не видно, не бачу. Видно. Видно. Оп, і я його відрізала. І тут так само. Ось. Раз. Між листочками. І я його відрізала. Все, і далі він піде формувати круглу шапочку. Теж гарний ось кущик, але він виріс догори сильно, а бокові не пускає так пагонці. Тобто ми його, ми йому бошку відріжемо. Зараз попаду і покажу. О, ось, оп, і нема голови. Все, ось такий буде кущик. Ось все теж. Красуня. Пустила такі довгі пагонці, їх декілька, тут штук чотири, а то і п'ять. Ось я їх зараз так ось раз і відрізала. Ножиці заводимо між листочками і відрізаємо.
І буде красуня. І останні дві у мене ще є. Подивимося, що тут. Ну, теж можна зрізати одну ось оцю верхню. Ось ножиці, ось паганець, ось раз. І красота. І хай вона собі розростається, кущиться. Коли ми прищіпуємо так петуньку, вона гарно пускає бокові, бокові гілочки. І остання, остання. Раз, два, три, чотири. Ну, оцю шапку вона ось більш-менш одного зросту тут. Все одного зросту, нехай буде. Ось так. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Ось беремо череночок. Ось я вам зараз його покажу. Ось він лежить. Я відірвала всі зайві листочки і зробила таку ножку. Ось, не видно зараз. Ось вона, ножка. Цю ножку я занурюю в корневін, в корнеутворювач. Ось, припудрюю ножку. І далі ми робимо отвір. Отвір. Зробила отвір і занурюю. Ось так. Все. Ось вона посаджена. Отвір. Беру черенок. Ось на ньому багато листочків. Ці листочки треба відірвати і зробити йому ножку. Хоч невеличку. Ось. Тепер ось вона, ось вона, невеличкий кончик. Тепер я занурюю в корнеутворювач, я в луночку і притоптую пальчиком. Притоптую пальчиком.
Далі я трошки земельки йому підсиплю. Чому я казала, не треба зразу дуже багато насипати. Ну, потім так вдобніше. Все, дві є. Ось такий черенок. Листочки зайві прибираю, роблю ножку, ножку, ось вона ножка, ножку в порошок і у ячейку. І тоді можна підсипати. Так, роблю отвори. Ось я зробила декілька черенків, ось вони, ось ножки, бачите? Ось ножка. Де вона? Ось, ось ножка. Я занурюю порошок і в ячейку. Якщо на якомусь черенку у вас є квіточка або бутончик, його потрібно відірвати, щоб не забиралася зайва сила у черенка. Ось я їх занурюю, а тоді отак пригортаю пальцем та і все. І ось таким макаром можна його все черенкувати. І воно приживається дуже непогано. Це будуть майбутні ваші кущики. Таким образом можна купити одну петуньку, а потім взяти її начеренкувати і зробити цілий собі сад з петунії. Ну ось я його перечеренкувала, в мене вийшло половина оцієї палети з ячейками. Зараз ми його польємо. Поливати буду із спринцовки теплою водичкою, для того, щоб не замочити черенки. І ось так поливаємо під корінець. Стараємося не замочити листочки.
І буде вона так жити. Десь тижня за два тут будуть гарні корінці. Кожен день треба її поливати. І все буде добре. На цьому буду завершати своє відео. Цілую, люблю, бувайте! Слава Україні!